Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у веселу вікторину від Святого Миколая. Він приходить у зимову ніч, щоб подарувати чемним дітям солодощі, книжки та іграшки, а ще нагадати, що добрі справи роблять світ світлішим. Грайте уважно, відповідайте весело, і нехай кожна правильна відповідь буде вашим маленьким подарунком від Миколая. Давайте розпочнемо. Що діти часто пишуть Миколаю перед святом? Вірші, повідомлення чи лист із побажанням? Правильно, лист із побажанням. Що треба робити, щоб отримати подарунок від Миколая? Гратися цілий день, дивитися телевізор чи бути чемним? Правильно, треба бути чемним. Які добрі справи найбільше радують Миколая? Допомога друзям, гра в м'яч чи малювання? Ну, звичайно, допомога друзям. Куди Миколай кладе свої подарунки? Під подушку, у шафу чи на стіл? Так, під подушку. Що може отримати дитина, якщо була неслухняною? Іграшку, книжку чи різочку? Так, різочку. Які солодощі найчастіше приносить Миколай? Тістечка, цукерки, яблука. Звичайно, цукерки. Який подарунок від Миколая допомагає стати розумнішим? Книжка, лялька, м'яч. Так, книжка допоможе стати розумнішим. Молодці, малята! Ви відповіли на всі запитання від Святого Миколая. Пам'ятайте, подарунки – це не лише знак його любові й доброти. Найважливіше бути чемним, допомагати один одному і робити добрі справи щодня. Тоді Миколай завжди буде поруч з вами у серці.